Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. восьме травня. Ситуація в окупантів критична. Втім, веселого мало і в Україні. Щодо звільнення генералів української армії, зрозуміло, що найвеличніше їх звільнив, але не зрозуміло, як генерали мовчки з цим змирилися. Можна припустити, що більшість з цих двох десятків військових достойників чесно виконувала свій обов'язок перед народом і державою, бо кар'єрно зростали і призначалися при Порошенкові. Але мовчки змирилися з очевидною несправедливістю і відвертою диверсією проти Зе Ес У, пов'язано із звільненням Залужного, Шаптали, решти бойових генералів, якими їх замінили майорами. Чомусь лише генерал Кривонос прямо говорить про безпреділ свавілля Верховного і не боїться розповісти про замах на Залужного через наведення дзвінком з ОП і його поранення. Тільки один з усіх, решта мовчить. Виходить, що тридцятитрирічний комбат, який застрелився, має більше честі й мужності дати оцінку діям Верховного, хоча й таким трагічним способом. Тарас Чорновіл пише наступне: це болісне питання, проте ми не враховуємо, в якій ситуації були ті генерали станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, у двадцять другому, коли Зеленський був переляканий, коли вони могли диктувати усе. Мені здається, що тоді вони були занадто поступливі, тоді треба було ставити вимоги, особливо коли Зеленський наказав прибрати Муженка. Мабуть, тоді можна було просто підняти громадську хвилю, тоді можна було просто підняти те, що всі боялися, а не можна, не треба, ворог скористається цим, це не на часі. І серед генералів це теж було. Муженкові сказали піти геть. Для мене не лютий місяць двадцять четвертого року, а березень двадцять другого став визначальним, став точкою неповернення. Прибравши Муженка, зобов'язали Залужних генералів стояти перед ставкою, де ті зрадники сидять, і доповідати їм про кожен свій ранок. І вони це робили, знаючи, що ці зрадники зливають усе ворогові. Вони терпіли те, як Безуглу комісарили, полисали, а далі понеслося. І дуже скоро вони вже нічого не могли зробити. Вони мали шанс у дві тисячі двадцять другому році, після того, як вони вже його не мали. А тепер уявіть собі, лютує Де Бе Ер в тилу, мабуть, більш озброєних вірно підданих Зеленського, ніж на фронті ДБРівський спецназ, купа відгодованих поліцейських, які знають, що вони будуть лояльні і їх на фронт не пошлють, а на фронт вони не хочуть. І генералам показують течки, вони вас порушено карні провадження. Ви знаєте, як Де Бе Ер робить карні провадження проти військових. От відбулася операція, внаслідок якої загинуло, скажімо, триста українських бійців. Велика операція, підступна, наступальна, як ВАП, вона не відбулася. Загинуло б дуже, може, п'ятсот чи шістсот українських бійців і ще купа цивільних. А так операція відбулася і загинули триста. На війні гинуть люди. Де Бе Ер бачить прив'язку, ті триста солдатів загинули внаслідок того, що такий-то генерал дав такий-то наказ наступати на такому-то напрямку у ворога, загинуло тисяча проти наших трьохсот. Але для Де Бе Ер це є достатньою підставою відкрити кримінальне провадження, і на всіх генералів є такі отечки. Їм не дають ходу, їх офіційно не Оголошують генералів, а ними зараз тероризують, і, по-моєму, вони вже просто зламалися. Особливо після того, як весь народ волав тут у соцмережах: «Зніми Залужного, ми всі йдемо на Майдан, Залужного зняли на Майдан на заклик Карла Волоха. Не вийшли тільки десятки людей, а всі ті, хто найбільше кричав, почали верещати: не на часі, проклятий Волох, він дестабілізує країну, підставляє Залужного, да Єву. Отака історія, тому генерали зрозуміли, цей народ захищати їх не буде, немає кому їх захищати, і вони просто, по-моєму, плюнули на все і здалися. А що вони могли зробити врешті-решт? Кривонос справді дуже мучна людина, він має все своє карне провадження за те, що він врятував Київ від російського десанту, за те, що не допустив висадки російського десанту на аеропорту Жуляни. Його за це звинувачують і досі так само за те, що формально за те, що він мав облив смугу мастилом, щоб не змогли сісти десантні літаки. Ворог це побачив, тому десант не висадили. Це смішно, справа досі триває, хоча оте злиття смуги злилося дощами, з останнім снігом зійшло. Кривоносові вже немає чого втрачати, нинішні генерали від того злякалися, що їх його приклад налякав. Багато що налякало, сумно, але, на жаль, саме так і відбувається. Це теж певний епілог. Розраховуємо на наших військових на полі бою. Вони справді нам дуже добрі, саме ті військові, яких звільнив Зеленський. Вони тримали фронт і навіть попри страшні диверсії, саботажі з боку цієї влади. Їх звільнили і ментально впала Авдіївка, почався обвал фронту, почалася Безугла. Абсолютно ідіотська курська авантюра, почався тихий розвал армії, розвал мобілізації. Це повна робота влади, яку якимось чином нейтралізували ці генерали, тому ми маємо їм за що подякувати. Очевидно, вимагали від них, коли народ обрав московського блазня своїм президентом. Коли народ цьому блазневі будь-яке драння сміття обрав на парламент і набрав їх там монобільшість, добре, що хоч не конституційну більшість. Як ви думаєте, генерали розраховували на якусь підтримку від цього населення? Напевно, ні, тут а проблема, тому не в генералах, які врешті-решт таки здалися. Під тиском, під пресингом, але здалися. Проблеми може в тому, що тупому населенні, яке не хоче української держави, і, на мій великий жаль, на моє припущення, може зробити так, що ми не можемо миттєво матимемо української держави дуже навіть скоро. Все, все навіть не уявляєте, наскільки скоро. Ні, йдеться не про місця, трошки більше, але дуже-дуже скоро повне припинення існування української держави. Генерали, якщо буде нове велике прохання, вторгнення, вони підуть хоч рядовим, хоч як, вони підуть воювати, але це населення, воно буде здавати Україну. Ось тут проблема. Щодо замаху на вбивство Залужного, пригадуєте, як Дудаєва вбили, це така сама наводка. Наше щастя, що від початку часу дев'яностих років російська ракетна техніка не стала точнішою, вона погіршилася за своїм етапом, і тому приліта по місцях, де перебував Залужний, а там балістика, здається, прилетіла, був трішечки далі від критичної точки. Але Залужний і Шаптала дістали дуже серйозні поранення, дуже. І оте їх звільнення з армії за станом здоров'я справді було реальне Пригадуєте, що тоді розкручували росіяни? Вони щиро повірили, що ЗАЛУЖНИЙ загинув. Наводку їм дали з точністю до метра. Хтось з офісу президента, особа з найближчого оточення Зеленського тримала поточні визначені локації. На жаль, це називають прізвище і особа, що дзвонила на відкритий телефон. Я знаю, про кого йдеться, можу здогадуватися. Коли пішли офіційні заяви, що ЗАЛУЖНИЙ живий і з ним усе гаразд, він не поранений. В росіян був шок, вони не вірили. Тоді з'явився ролик Штефана із ЗАЛУЖНИМ. На ролику було видно, що ЗАЛУЖНИЙ якийсь не так одягнений, не по сезону, очевидно. Забинтований був увесь він, мабуть, але ледве тримався, буквально щось слово сказав, усміхнувся, показав отой свій жест, три пальці, три зуби. ЗАЛУЖНОГО показали тільки на мить, а решта проти, сам говорив Штефан. Можна було тільки здогадатися, що головнокомандувач важко поранений, але було доказано, що він живий. ЗАЛУЖНИЙ про це поки що мовчить. Кривонос, кажуть, знає, про кого йдеться, але не називає прізвища. Можливо, на особисте прохання ЗАЛУЖНОГО. Я вважаю, що такі прізвища треба називати. Це є зрадники. Україна має просто шуміти від цього імені. На жаль, це мовиться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.